Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У мене сьогодні по плану була обробка ось цих орхідей. Значить, для ось цих трьох рожевих, яких я вам показувала, Бомонт, Преторія і ось ця поки що без назви. Це для них була друга обробка. А для ось цих Торіно, кам'яна троянда, ось це мені підказали Марія Тереза, потім ось ця без назви. Для них це була третя обробка. Ну і що я хочу сказати? Почувають вони всі себе нормально. До речі, тут одна орхідея, яку я ще не назвала, Сурфсонг. В неї вже її дві квіточки, які були на ній, вони вже засохли, і я їх відірвала. Хочу показати вам листочок. Ну, дивіться, листочок, той, що був поїжений, видно ось його пошкодження, а нижче росте, начебто вже немає таких пошкоджень. Тобто кладок тріпсів поки що не бачу. Надіюсь, що ми з ними справимось, бо вони тут бігали. Ви бачили на тих минулих відео про ці орхідеї. Ну і ось тут кінчик, можливо, буде дорощувати мені. Значить, ну і обробила ось цю свою новеньку улюбленицю, про яку я давно мріяла. Вона порозпускала свої бутони, але подивіться, в якому вони стані. Тобто вона приїхала до мене з тріпсом також. І ось, подивіться, той бутон, який розкрився вже в мене, і він розкрився, і всередині вже був ось такий поїжений. Ось. Цей більш цілий. Колір такий цікавий. Ці квіточки, які давно розпустились, більш рожеві. А ось ця квіточка свіженька, така більш пастельних кольорів. Троянда кам'яна. Не пам'ятаю, це треба подивитися на минулих відео, чи це вона уже тут доростила ось цей кінчик.
Тут три бутончики. Чи це вона куплена була вже, якщо не пам'ятаю, якщо по правді, то не пам'ятаю. Треба подивитися на минулому відео. <clears throat> Ну, Торіно продовжує розпускати свої бутончики. Ще залишилося два. В нього взагалі дуже багато квіточок. На одній стороні 1, 2, 3, 4, 5, 6 і ще один. 7 квіточок з однієї сторони, а з іншої менше, бо тут вони при покупці вже були відірвані. Ну, ось такі справи. Ось ця незнайомка також продовжує розпускати, в неї ще один пуп'яночок залишився. Ось такі справи. Обробила я їх цей раз і ще залишився раз обробки. Ну, для Леко Фантастик то ще не один раз буде обробка, а для цих залишився ще раз і можна буде їх ставити до основної колекції. Але все-таки відразу не буду ставити, бо хочу поспостерігати ось за ось цією, де тут явно видно було кладки. Поспостерігати за цим листочком, як він буде далі рости, чи ціленький такий, чи ні. Ось такі в мене справи на сьогодні. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Гарного цвітіння вашим квітам і побачимось у наступному відео.